О, Дух Святой, слава Тобі, Господь.
Слава Богу.
Слава Господу.
Смирення – це шлях довжиною в життя, і ним дуже важко ступати. Це хрест особистий нести до кінця, упавши, щоразу вставати. Смирення – це меншому бути завжди, ставати не паном, слугою, старатися немочі інших нести. Смирення з любов'ю йде поряд. Смирення – сміхатися кривдникам всім, не тільки устами, а серцем, коли гострим словом чи ділом гірким поранили душу не вперше. Смирення – це витерти сльози з очей, емоції гніву здолати, пробачити навіть підступних людей і місця образам не дати. Смирення – чекати на відповідь так, аби не було нарікання, і навіть коли забаритись, забариться вона, надіятись без коливання. Смирення – собі не шукати хвали, медалей в душі не, не складати, а вмить, коли люди тебе піднесли, всю славу Творцеві віддати.
Алілуя.
Смирення – відкинути волю свою, плотські перекресливши плани, віддати життя в міцні руки тому, хто буде завжди поруч з нами. Смирення – це шлях довжиною в життя, бере свій початок у яслах, веде крізь пустелю для випробувань, крізь бурі ля-, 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 лягає так часто. Смирення – це шлях, коли цар на ослі, що жив не у пишних палатах, почує осана з куточків усіх, а потім наказ розіп'яти. Смирення – це мить, коли тихо схили-, схилившись, схилившись, Син Божий не просто людина, і учням своїм ніжно ноги помив, хоч дихала смерть вже у спину. Смирення – це шлях, що веде до Христа, це руки пробиті і ноги. Дорога ця дуже терниста й вузька, та тільки на ній перемога. Смирення – це вибір, зроби його ти, аби не журитися слізно. Ступи на цей шлях і по ньому іди. Сьогодні ще поки не пізно. Амінь.
Амінь. Амінь.